Державні кошти, ті, які вкрали.
Стороны девяносто пятого.
Повернуть, як кажуть, буде одна розмова. Не повернуть, буде зовсім інша розмова. І я сьогодні взагалі поставив е, таке завдання перед правоохоронними органами, що розмов у нас багато про корупцію, називають різ, різні астрономічні цифри, а де ж повернення? От я про це кажу. Я знаю той досвід, який є в світі, в інших країнах, там, де йде успішна боротьба з корупцією, на перше місце стає питання економічне, повернення збитків, нанесених державі, за рахунок злочинних дій, чи чиновників, чи е, робітників. Але це питання принципове, тому що крадуться кошти платників податків, нас всіх. Ми всі від цього страждаємо. А невеличка купка корупціонерів, скільки їх є в державі, як кажуть, вони вже до цього звикли, для них вже звична справа. Тут мова не йде ні про яку політику, ні про які там кольори, будь-які партійні, тому що корупція, вона не має ніяких політичних кольорів. Це звичайний злочин людей, які зробили в своєму житті висновок, що можна таким чином робити бізнес. Це треба негайно припинити.